Всім привіт-привіт. Привіт. Привіт, Наталі. Приїхала я до Наташі.
Добрий день.
Забираю я дівчаток. Дівчатка йдуть тепер до мене. Мене відпочинуть. Потім Вова, Саша приїде до Наташі відпочине, а потім приїде Вова до Наташі відпочине. Тому що у нас йдуть ремонти, Вова і Саша вже втомлені. Сьогодні свято. Іллі всіх вітаю зі святом, Іллі.
Буде якраз, да?
Завтра Каріни день народження.
Да, я це знаю.
І Каріна це знає.
Да.
А скільки Карині рочків буде?
6.
Молодець.
Боже, яка Каріна моя доросла вже стала.
Я знаю навіть цифри. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 20, 21.
Видно, хто до бабусі хоче саме більше. Лера вже сама перша.
19 пропустила, 17 пропустила.
То і що?
Та й що, нічого, йдемо.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 27.
А 27 де?
Я вже збилася, да?
Да, за тебе, бабуся.
Ну, вибач тоді. Йдемо ми на автобус.
А це тоді бабуся їде?
Ні,
А що бо ми з кущів їде?
будемо йти. І на автобусі будемо їхати. Завела я своїх дівчаток на горочки, на качельки. Іду, доця. Іду, зайчик. Повертайся. Я тебе зараз підсаджу. Да? Опа! Сіла? Тримаєшся міцно? Опа! Діаночка катається. Да, дочь? Красуня. Діана в автобусі спала. Ми їхали 1,5 години. Наша далека дорога.
Лера, зомбак, тікайте від неї. А, там зомбаки!
Там Нікуся, Лера, Каріна. Дітки трошки пограються, будемо їхати далі.
Теж погойдати, доць? Так? Давай чуть-чуть тако. Ми сильно не будемо, легенько тако, тако. Опа, опа. Красуня, да? К нам присоединилася Лера.
Я тут Віка Вовка як
Да? Ой-ой. Лера їде. Опа.
Боже, ця качеля дуже класна.
Да?
Це замок. Тобі показати класно.
Замок. Подобається, доця?
Я про таке мріяла.
Задоволена? Да? О. Все, дівчата розминулись.
О, хочу зупинити.
Доця, гарно сідай, донь. А то впадеш, доця.
Зупинити просто хочу.
Зупинися, ну кажи, зупини мене. Я тебе зупиню. Опа.
Все, спасибо.
Все, доця?
Все, покажи, як я скатуюсь з цієї гори.
Пора зупиняти. Давай.
Ай-яй-яй, пече. Ой, я Ось десь, оця качеля дуже класна.
Гаряча, доця. Гаряча, доця, горка, бо на сонечку нагрілася.
Да. Пробуй.
Ага, мене ж там да, доця.
І там гуляй.
Да, і там гаряче. <laughs> Все, будеш злазити? Давай зупиняй.
Ой.
Ой, зупиняти чи?
Да.
Зупинили чи гойдатися?
Да.
Гойдатися?
Угу.
Ну, давай гойдатися. Там теж гаряче, доця. Да?
І там гуляй.
І там гаряче. <laughs> Гаряче, да, доця? Гаряче.
Я йде. Я.
Діана, будеш гойдатися? Стій, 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 я тебе зніму. Обережно. Опа.
Я королева.
Айда, королева.
Всі за.
Опа, пускай платічко. Опа, айда. Ой. <laughs> Діти ще на горочки. Сідай, дочь, сідай, я буду погойдаю. Зараз я вас погойдаю, сідай, донь. Сідай, я притримаю. Тримайся. Діана, тримайся. Опа! Бачиш, як гарно, да? Подобається?
Тут.
<laughs> Ой, да, да.
Та мене якось тут Діма був і я. Мене тато катав.
Тато катав тебе з Дімою.
Да. Да.
Ага.
А потім ти ми тут такої були.
Каталася? Приїхала Каріна. Приїхала Каріна. Дівчатка рахують.
Бабуся, іди сюди, будь ласка.
Тут бабуся їх 12 штук.
Да?
Ага.
Залізеш, доця, обережно. Обережно, донь.
Я один раз так
Обережно, доця.
Добре.
Помагати тобі?
Ні. Навіть можна з'їжджати.
Доця, не треба, бо ще впадеш, золотко. Доця, тримайся.
Бачиш?
Ні, ні, Каріш, не треба, доця.
Тепер я, мама. Чекай, чекай, Карін. Я хочу з розбіга.
Зараз 2 минутки Лера покатається і Каріна, будемо їхати.
А потім я хочу покататися. Діана, йди покатайся. З Нікою. Біжи. Бабуся!
Да? Привіт!
Привіт! Бабуся, привіт! Бабуся, привіт!
Красуня.